Вітаємо вас, наші любі глядачі, і це Шеф-Тандем.
Всіх вітаємо! Сьогодні у нас е, до дуже класного свята, дуже класна передача і дуже класний рецепт. Яка, яке свято у нас сьогодні на носі?
Великдень. Це таке традиційне українське сімейне, дороге свято кожному із нас, і ми з Романом не виключення. Сьогодні будемо радувати вас дуже класним рецептом. Для приготування цього рецепту нам знадобляться важливі інгредієнти – це вершки, також яйця, какао, шоколад, цукор, ванільний цукор і цукрова пудра. Зараз приступаємо до приготування.
Так як я не люблю там панетони, це здобу, знаєш, це не для мене. Я люблю, я такий хлопець молочний, я люблю такі якісь прикольні такі рецепти. Так що сьогодні Вікторія, бо я не знаю, як її робити. <laughs> Я її не робив, покажу вам цей рецепт.
Не хвилюйся, я тобі все покажу. Будеш сьогодні моїм таким помічником і моєю правою рукою.
Подивіться, з яким я тут.
Я буду розповідати, Роман буде працювати. Ну, в принципі, як і завжди. Звісно, я шуткую. І так, Роман, дивіться, я...
Що для цього знадобиться? Який інвентар? Диви, у мене тут що хочеш. Якісь, дивіться, лего.
Все по порядку. Це поки що ми відкладемо. Дивися, для початку нам потрібно зробити тісто. Я займуся сиром, а ти будеш е, збивати вершки. І той, і той інгредієнт сьогодні у нас буде від Галичини, тому що ми довіряємо Галичині, і Галичина – це природня сила Карпат. Дістаємо. Так, ти береш двісті мілілітрів вершків, збиваєш на середніх обертах, а я буду замішувати нашу основу. Основа складається з творога і інших інгредієнтів. Зараз усе швиденько додамо і по факту усе буде готово. Розумієте, це пару хвилин, але дуже смачно. І так, творог я взяла. Тепер нам потрібно два курячих яйця, але тільки жовтки. Ми відділимо зараз.
Бачите, кондитерка, вона така штука, що треба всього багато, багато інгредієнтів, процесів, обов'язково потрібно ваги, тому що на,
Всього багато має бути. Та це те, що ти не любиш. Роман звик готувати за смаками.
на око, так скажемо, можна такого наколотити. <laughs> Да? Що згорить комбайн.
Сто відсотків.
Так, я збиваю.
Так.
На максимальній швидкості збиваємо до таких.
Тільки, тільки хотіла сказати, будь дуже обережним, щоб то все не перевзбити.
Головне не перевзбити, щоб вони не розшарувалися. Да, я в курсі. Я пошумлю трошки.
Далі сюди до нашої основи додаємо цукрову пудру і ванільний цукор така. І то все завершимо хорошим жирним маслом і будемо взбивати блендером. Скажу і тобі, і глядачам одразу, що не потрібно брати сиркову масу, тому що при взбиванні зараз це буде просто така однорідна несмачна консистенція, а творог, він залишиться крупинками і, ну, не обманеш людину, да? Це сирна паска, тому має бути кисло-молочний якісний сир.
Якісний сир. Да, ну вона таке, бачите, не дешева така штука, да? І шоколад, і вершки, і кисло, класний сир, і вершкове масло. Так що тут, але ж це Великдень.
Ну да, і якщо, наприклад, у вас немає такого девайсу, як у нас з Романом, блендера ручного, так, ви можете це зробити просто вручну, перем'яти руками, як робили це наші бабусі.
Да. Так само, так само і взби- <laughs> вершки можна взбити теж вручну, да?
Все, працюємо! Наші всі практично по факту процеси готові.
Бачите, які вершки? Вони не перевзбиті, такі воздушні.
Так. Дивися, зараз моя маса готова, ти додаєш сюди мені свої взбиті вершки, і ми маємо його вимішати в однорідну масу. Ось так беремо, прям вигортаємо вершки наші і кладемо сюди. Якщо ви використовуєте домашній сир для приготування цієї сирної паски, тому вам моя порада – вижміть сироватку, тому що паска в кінці буде ставитися під гніт або під прес. І у домашньому сирі тої сироватки дуже багато. І просто цей процес отак зливання, знов ставлення, зливання, ставлення займе дуже багато часу, і це буде незручно. Краще зробіть це до приготування паски.
Да. І головне це все робити з позитивом. Не з кислою міною, як то кажуть, бо паска буде невкусна.
Так, тепер дивіться, основа наша для паски така а-ля ванільна, вона готова. Ми її ділимо на три частини, адже наша паска по факту буде така біла, молочна і низ буде шоколадний. Тому зараз треба об'єднати усі інгредієнти і зробити три різних основи. Я завжди люблю білу, без домішок, тому її сьогодні ми зробимо більше у нашій паски. Ось так, все.
Так, Роман, тепер твоя черга.
Тобто ми ділимо тісто на три частини, да? Яку ви більше любите, ту і більше, ну, більше робите в вашій пасті.
Так.
Якщо ви любите більшу, залишайте більше білого там, да? Якщо ви любите більш шоколадну, залишайте більше шоколадної.
Так, да. Тепер дивися. Даю тобі чарівний девайс. Даю тобі какао. Ти маєш гарно спочатку пробити блендером, щоб не було грудочок, а тоді гарно вимішати.
Так, вмішати. А?
А я тим часом розтоплю молочний шоколад і зроблю третю нашу е, молочну е, основу.
Все, я пробиваю.
Довго взбивати блендером, щоб не було грудочок, не потрібно, тому що наша маса вже аерована від вершка, вона набула повітря, пухкості. А якщо ви будете довго взбивати, це перетвориться просто на сирну масу і на сирок. Все, маса готова, більше з нею робити нічого не потрібно. Приступаємо до нашої третьої. Я розтопила ось такий шоколад.
Мікрохвильовій печі. Ну да, можна, можна розтопити на паровій бані, якщо нема мікрохвильовки у вас вдома.
Так. Ну так, однозначно. І тепер цей шоколад я вмішую до нашої третьої основи.
Ну, бачите.
Тепер беремо марлю для того, щоб нам було зручніше. Ми відріжемо потрібний для нас шматочок. Ми застеляємо нашу форму. Але тут будьте уважні. Для того, щоб оце гравіювання перебилося на вашу сирну паску, Христос Воскрес і хрест, вам потрібно зробити так, щоб на стінках не було ніяких ось таких лишніх складочок.
Складочок.
Тепер е, перша основа у нас іде біла. Ми прямо ось так її засипляємо туди. І потрібно вибити, тому що якщо я зараз ось так вам підніму, ви побачите, що там паска пуста. Бачите?
Ну, потрібно втрамбувати рівномірно.
Її тепер потрібно вибивати. Роман, викладай, будь ласка, цю нашу молочну основу.
Шоколадна. Шок... Молочний шоколад.
Так. І знову будемо вибивати. Ми на завершальному етапі. Далі додаємо останню нашу основу. Так, і теж вибиваємо. І на цьому етапі нам треба гарненько його розрівняти.
Щоб ваша пасочка стояла, щоб рівне в неї було дно.
Все. Тепер після цього нам варто її гарно ізолювати від сторонніх запахів, які будуть в холодильнику. Адже саме на цьому етапі її ми ставимо до холодильника.
у якусь посудинку, бо буде витикати непотрібна сироватка. І, і на, да.
І наверх ставимо прес. Баночку півлітрову можна поставити.
Можна і не ставити. Це за бажанням.
Да?
Да. Якщо у вас дійсно дуже такий водянистий сир, то ми щось поставимо. Якщо ні, то просто там на годин вісім-десять, тут бачиш, як гарно, вісім-десять годин і паска охолоджена, готова, можна їсти.
Вона стіче сама, да?
<laughs> По Роману видно, що він хоче їсти вже. Хочу, щоб показали крупним планом, який тут красивий хрестик, як гарно відстоялася пасочка. Тепер ми обережно, у мене навіть трішечки трясуться руки, бо я дуже хвилююся. Чекайте. Так. Тепер ми її гарненько обережно розгортаємо.
Ну, вона вже пресована така, вона вже стабільна, знаєте, вона постояла в холодильнику вже, е, ну, більше, ніж ніч. Вона постояла десь півдня і ніч, да? І вона пресувалась вже.
Зараз основний момент – це ось це краса, не, нічого дуже не спішити, гарненько викласти і не робити дуже багато лишніх рухів. Е, одразу хочу викласти її на білу красиву таку. Ось так.
Та ти що, туди.
Дивіться, яка краса.
Ну, я думаю, такою Пасхою ви здивуєте своїх гостей за вашим столом, свою родину. Тому що це не тільки красиво, але це і дуже смачно. І пахне так просто, воно дуже класно.
Отож, цю красиву сирну, прекрасну нашу паску ми з Романом освятимо у церкві і тільки тоді продегустуємо.
Так, а в свою чергу ми з Вікторією вам бажаємо чудового свята, смачної Пасхи. Христос Воскрес! Миру вам всім, злагоди та перемоги!